Реєстрація на участь у проєкті «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» завершилась. На Дніпропетровщині виявили бажання змагатися майже півтори тисячі команд. Змагання відбулись і в одній з гімназій Дніпра. Сформовані команди юних волейболістів та баскетболістів виборювали право захищати свій навчальний заклад на наступних етапах проєкту.
Я хотіла, щоб мої діти пограли, показали свої сили, щоб вони відпрацювали ці всі елементи, які ми вивчали. Деякі класи в нас на дистанційному, деякі знаходяться в школі. І ті класи, які знаходяться в школі, ми вирішили зробити так, щоб вони зіграли між собою, а ми вже потім виберемо з цих дітей, які в нас, можна сказати, поїдуть вже на районні. Тобто збірну команду від школи ми вже будемо виставляти на районні змагання. І далі, я сподіваюся, що ми дійдемо і до міста, і до області, і там так далі.
Семикласниця Єва з п'яти років займається художньою гімнастикою. Пішла у секцію заради фізичного розвитку. Несподівано для себе почала показувати неабиякі результати. Найближча мета – норматив кандидата у майстри спорту.
У мене мета виконати кандидат в майстри спорту. От, є ще вище, тобто майстри спорту. Ну, це дуже складно. Потрібно мінімум три роки, щоб виконати цього майстра спорту.
Свою майстерність у показовому виступі продемонстрували дівчата-черлідерки. Учасників змагань підтримують зіркові амбасадори.
Завжди все починається зі школи. І завжди для мене особисто спорт почався теж зі школи. І я впевнена, що, мабуть, саме тут народжуються яскраві олімпійські зірочки.
Наступна спортивна зупинка – турніри на рівні громад. Вони стартують вже з наступного тижня.